От скільки наша обладміністрація звертається до людей, давайте вас вивеземо. Там уже навіть на лівому березі Осколу, це там, де знаходиться Куп'янськ-Вузловий, бо Куп'янськ розташований на двох берегах річки Оскіл. Сам Куп'янськ – це правий берег, а лівий берег – це Куп'янськ-Вузловий, ото залізничний вузол. На лівому березі вже великі проблеми з мобільним зв'язком, тому там смс-ками розсилають повідомлення про евакуацію. І проблема в тому, що люди стають живими цілями, оці цивільні люди, що ці російські дрони, їх не цікавлять наші люди, вони і за ними полюють. І вже пояснюється, будь ласка, давайте ми вас вивеземо. Ну, наприклад, бо вже є інформація, що 1100 відмов написали люди, що вони не будуть виїжджати. Хоча Харківська обласна адміністрація повідомила, що евакуювати треба людей з 352 населених пунктів, які просто жорстко обстрілюються Росією.